Друзі, вітаю! Схоже на те, що події дійсно почали прискорюватися, адже вчора ввечері Кремль через російський Ем Зе Ес почав погрожувати країнам Заходу ракетами середньої та меншої дальності. А сьогодні вранці взагалі в Москві почалася паніка. Лунають гучні заяви від речника Путіна Пєскова, який закликав не очікувати анонсів щодо розгортання Росією ракет середньої та меншої дальності. Пєсков наголосив на тому, що у Росії немає жодних обмежень на цей рахунок. Одразу хочу додати, що такі погрози з Кремля, вони ще помножуються на заяви Медведєва, такі дещо несподівані. Адже, як вчора писали російські ЗМІ, що Медведєв прикусив язик після рішення Трампа відправити до Росії ядерні підводні човни, виявляється, що Медведєв знову з'явився і почав заявляти, що зняття мораторію на розміщення ракет середньої дальності є новою реальністю. І це при тому, що мораторій на розміщення ракет середньої та меншої дальності він був скасований ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, другого серпня. І тоді про це усі міжнародні ЗМІ писали, що договір про ракети середньої та меншої дальності між Росією та США припинив своє існування. І у тому ж дві тисячі дев'ятнадцятому році США показали свою ракету середньої дальності. Мова тоді йшла про ракету «Томагавк», яку запускали з наземної пускової установки. І це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Більше того, в дві тисячі двадцять третьому році Росія офіційно припинила договір про ядерні озброєння. І в цілому, що з того часу змінилося? Нічого. А Кремль так гучно верещить, істерить і лякає ракетами меншої та середньої дальності. І, звісно, в першу чергу «Орешником». Сьогодні зранку російські пропагандисти всі як один верещать, кричать про те, що знайомтесь, це «Орешник», і показують фото від Міністерства оборони Ер Еф, і на цьому фото точно не ракета «Орешник». Але найголовнішим є те, що є офіційне повідомлення від російського Міноборони і є повідомлення, звісно, від кремлівських пропагандистів, що Заходу покажуть удар гіперзвуковою ракетою «Орешник» після тривожної заяви від російського Ем Зе Есу, і що повітряний простір в районі полігону Капустин-Яр буде закритий з дев'ятої ранку сьогоднішнього дня по дев'ятнадцяту нуль нуль. Не схоже на те, зважаючи на заяву Путіна, яку він зробив першого серпня декілька днів тому, що Росія виготовила перший серійний «Орешник», цілком можливо, що Росія буде намагатися вдарити по Україні. Але ще питання в тому, чи буде цей пуск успішним, тому що Росія навряд чи поставила на озброєння ці ракети. Щоб поставити на озброєння, потрібно декілька пусків провести, потрібно провести повноцінні випробування, це довгий такий тривалий процес, Москва нічого цього не зробила.
Якщо ми подивимося в такій історичній ретроперспективі, наприклад, щодо російських ракет «Булава», то там з одинадцяти пусків, якщо не помиляюсь, сім були неуспішними. І зараз Москва цими булавами, які запускалися з підводних човнів, нікого не лякає. А тут з цим «Орешником» і справжня істерика, паніка в Кремлі. І це пов'язано насамперед з тим, що дійсно події прискорюються і що тиск від Сполучених Штатів Америки, та й не тільки, загалом від країн Заходу посилюється, як на Росію, як країну-агресора, так і на ті країни, які підтримують цей московський режим – Індія, Китай та Бразилія. Видання Reuters пише, що Європейський Союз та США готують санкції проти Індії та Китаю за допомогу у війні проти України. Щодо Європейського Союзу, то дійсно така цікава і важлива новина, адже раніше нічого подібного не було. Є повідомлення у виданні «Політіко», що Європейський Союз може запровадити санкції проти Китаю через постачання до Р Ф двигунів для дронів. Є уже реальна підстава така ґрунтовна, і добре, що з'являються такі повідомлення. І було б значно краще, якби санкції Сполучені Штати Америки та Європейський Союз синхронізували. Є ще цікава новина про те, що президент Фінляндії обговорив з Трампом припинення вогню в Україні. А президент Фінляндії, він є такою контактуючою особою з президентом США. У нього дуже добрі відносини з Трампом. Ми пам'ятаємо, що навесні цього року він сім годин грав з Трампом в гольф, і Трамп весь час з ним спілкувався. І це цілком вказує на те, що, можливо, саме такі дії Сполучених Штатів Америки та Європи узгоджуються. Є заяви від е, посла США при НАТО, який заявив, що Трамп створює умови, в яких Росія буде вимушена вести переговори з Україною для припинення вогню. Отже, президент США створює умови. І стосовно цих умов, то, за словами посла США при НАТО, це вторинні санкції та тарифи проти тих, хто оплачує цю війну, таких країн, як Китай, Індія та Бразилія, що купують нафту, видобуту Росією, і це є очевидним наступним кроком, щоб спробувати покласти край цій війні. Новини і такі заяви зараз дійсно лунають гучні, очікуємо добрих новин. Щодо Індії потрібно сказати, адже є повідомлення від британського агентства Reuters, що індійська рупія почала знецінюватися. Є такі інсайди, наприклад, у виданні Bloomberg американському, що прем'єр-міністр Індії Моді відмовляється зупинити імпорт російської нафти. Лунають заяви сьогоднішні з Кремля вустами Пєскова, що Росія не вважає законними погрози США щодо Індії. Пропагандисти російські кричать, що Індію чекають величезні збитки у випадку, якщо вона відмовиться від російської нафти. Тиск на Індію посилюється. Вчора була заява, анонс нових тарифів і санкцій щодо Індії від Трампа за те, що вона купує російську нафту і таким чином підтримує воєнну машину Путіна.
Тому щодо загалом Індії, очікуємо новин і сподіваємося на те, що Моді буде дотиснутий і Індія перестане купувати російську нафту і підтримувати Путіна та, відповідно, агресію проти України. Щодо наших українських санкцій, <laughs> не можу не сказати, адже сьогодні з'явилось повідомлення у тому ж виданні Reuters, британському міжнародному, що після атаки українських дронів Рязанський ен пе зе скоротив переробку нафти вдвічі, а Новокуйбишевський ен пе зе взагалі зупинив роботу. Ця атака відбулася другого серпня. Поки наші українські дрони ще не додають санкції, але це два одних з найбільших російських ен пе зе. І навіть це вже серйозно підкошує ситуацію всередині Росії. Зважаючи на підвищення цін на бензин марки А І дев'яносто п'ять на Росії і зважаючи на ембарго російських нафтопродуктів, насамперед бензину, до тридцять першого серпня. Ще що потрібно сказати, це те, що є заява від міністра оборони України Шмигаля, який повідомив, що Сполучені Штати Америки та НАТО запустили новий механізм надання Україні військової допомоги через відповідну ініціативу. Що це за ініціатива? Це все просто і зрозуміло, про це ми говорили раніше, були про це інсайди, щоб країни Європи, країни Заходу загалом купували у США зброю для України. І цей механізм вже працює. Є добра новина, що Нідерланди поставлять Україні пакет американських систем озброєння на суму п'ятсот мільйонів євро. І що до цього пакету увійдуть ракети і для патріотів. Є заява від посла США при НАТО, який анонсував оголошення про зброю для України від інших країн. І він наголосив на тому, що мова йде не лише про пакет озброєнь допомоги для України від Нідерландів. Очікуємо добрих новин. А тим часом у Франції випробували нову зенітну ракету для європейського комплексу Пе Пе О, аналогу Петріоту, САМ-Т Мамба. І ця ракета, вона може збивати гіперзвукові ракети і взагалі на дальності до ста п'ятдесяти кілометрів може працювати. Для нас це, безумовно, добрі новини, зважаючи на те, що Україна має дві системи Пе Пе О САМ-Т Мамба, і зважаючи на те, що Франція буде випробовувати ці нові ракети в Україні, це безумовно. І також, дивлячись на те, що Україна ще буде отримувати системи Пе Пе О САМ-Т Мамба від Італії та Франції. Цікава новина. Є повідомлення в турецьких ЗМІ, загалом міжнародних, що Туреччина запускає серійне виробництво свого реактивного Бе Пе Ел А із українським двигуном. Цілком можливо, що Україна буде закуповувати ці Бе Пе Ел А, тому що це вже серйозна зброя, це фактично реактивні літаки без пілотів.
Україна вже має перехоплювачі реактивних шахедів. Це повідомлення від Центру протидії дезінформації. Дійсно, це так, на жаль, поки ще немає масштабування, але вчора з'явилося повідомлення від конструкторського бюро «Технарі» Одеського ка бе, яке представило реактивний перехоплювач шахедів. Цей перехоплювач цікавий тим, що він багаторазовий, <laughs> він не одноразовий, і що він буде вражати шахеди саме за рахунок дробового заряду, тобто за рахунок пострілу та знищення. Ну а далі назад на базу, на дозаправку, на перезаряджання дробовим зарядом і знову в бій. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо цього всього, що відбувається, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.